Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Чи знали ви, що в Binance існує можливість відправляти будь-яку криптовалюту вашим друзям або ж будь-якому іншому юзеру Binance без жодної комісії? Якщо ні, то я зараз покажу вам, як це зробити. Перш за все, зареєструйтеся в Binance та пройдіть верифікацію. Лінк на реєстрацію буде в описі до цього відео. Після реєстрації відкрийте додаток та на головному екрані нажміть кнопку Pay. Далі оберіть Send. Тут ми бачимо чотири опції переказу криптовалюти всередині Binance. Це email, номер телефона, Pay ай ді або Binance ай ді. Я рекомендую користуватися Pay ай ді та Binance ай ді, тому що в email ви можете зробити, наприклад, помилку, і, і тоді ваші кошти відправляться правильному реципієнту. Для того, щоб відправити кошти, обираємо Binance ай ді та вводимо номер Binance ай ді користувача, якому ми будемо відправляти кошти. Пізніше я покажу вам, де його знайти. Вводимо його номер та нажимаємо Continue. Тут обираємо, в якій криптовалюті ми будемо відправляти кошти. Ви можете обрати будь-яку монету з тих, яка у вас є. Я буду відправляти ю ес ді ти, вводимо суму. Я буду відправляти шістнадцять доларів. Нажимаємо Continue або продовжити, якщо у вас українська версія. Перевіряємо, чи все ми правильно ввели. Та нажимаємо Продовжити. Тут нам потрібно буде ввести Pay PIN, який ви створите, коли будете вперше користуватися цією послугою Binance Pay. Наша транзакція завершена дуже швидко і без комісії. Зараз я покажу вам, де знайти ось цей самий Binance ай ді. Йдіть на головну сторінку, нажимаєте на ваш аватар та зверху ви побачите Binance ай ді. Натисніть на ай ді один раз і номер скопіюється. Така сама логіка при відправці через Pay ай ді. Pay ай ді ми можемо знайти за тією самою кнопкою Pay. І ось тут вгорі ми бачимо наш Pay ай ді. Тобто ваш друг або інша особа, якій ви будете пересилати гроші, повинен зайти в Pay і скопіювати цей Pay ай ді і відправити вам. Я сподіваюся, це відео було корисним. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Та якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях.